Для нас важливим є, і таке рішення я ухвалив, в два рази ми збільшуємо зараз штат людей, які працюють в кол-центрі. Ми дякуємо волонтерським організаціям. Тут я бачу пана Юрія Тандіта і інших, які з нами з першого дня співпрацюють після Майдану. І така співпраця нам важлива, оскільки пані, наші колеги, які і зараз працюють на лініях, серед нас є і волонтери. Я думаю, це правильна практика, і СБУ продовжить таку відкриту роботу і, і запрошуватимемо і надалі представників волонтерських організацій. Я знаю, організація СОС Донбас або інші подібні наші колеги. Будь ласка, ми можемо і далі з вами працювати. Що важливо для кол-центру, чого не вистачало, і ми зараз з фахівцями щойно обговорили, це все ж таки контроль за виконанням звернення. Чи є воно в компетенції СБУ, чи в компетенції інших відомств. І друге, обов'язково зворотній зв'язок. Це ті недоліки, які є в кол-центрі. Я щойно сам обговорював з фахівцями, і ми цими днями налагодимо так, щоб люди відчували і зворотній зв'язок, і все ж таки відомства, які мусять виконувати і реагувати на звернення людей, обов'язково мають реагувати. Тому що через специфіку антитерористичної операції, через наші координаційні функції по боротьбі з тероризмом, люди звертаються з, з, з найбільше питань – це перепустки в зоні антитерористичної операції, боротьба з сепаратизмом і сепаратистами, особливо членами дільничних комісій, які проводили незаконні так звані референдуми, особливо з корумпованими чиновниками, які спочатку сприяли сепаратизму, а тепер знову з'являються, чи то в місцевих органах влади, чи в принципі в, на цих територіях знову. Це той масив звернень, які є і які Служба безпеки допомагає в роботі. І я сподіваюся, це має бути не тільки для нас.
П'ятсот.
Да-да, у нас є ваше звернення, я дивлюсь комп'ютер, воно обліковане. Так от, наші фахівці з ним працюють.
Добре, все.
Так що, пане Іван, не переживайте. Да. Я сам, сам особисто зараз зайшов і я перевіряю, бачу і ваш дзвінок, і, і фіксація вашого, вашого звернення. Так що воно і на контролі, і вам віддзвонять. А ви нам будьте здорові, добре? Давайте, саме добре. Да-да, записали, все це є, не переживайте. Дякую вам, давайте, щасливо. Ми тільки що говорили вам, зараз ми збільшимо людей і на, на кол-центр. І головне фіксація дзвінка і в програмі, щоб була відмітка виконано, не виконано. Заявник задоволений. І це веде оператор.
Очень большую помощь нам оказывают а, а волонтеры наши, это безымянные герои, которые тоже работают, тоже рискуя жизнью, заходят туда и забирают.
Мгм. А что за вопрос у вас?
Предоставить в эту координационную группу соответствующие людям.